Так, гостинчики були і для Бориса, і для мене. Від сусідів. Так, Боря, це ти, той буряк, що ти в сусідки не доїв на городі. Половинка залишилась. Упс. Іра буде прибирати. На, Боря. Покажи, як ти любиш бурячки. Так, тут ще була морквочка. Як він любить з городу виривати. Зайшов до сусідів в город. Давай, Боря. Ну давай, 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 йди. <laughs> Виходь з дверей. Я тебе все рівно буду годувати, Борь. Борь, нічого що не мита, ні? Ну то ж ти з рогами не зайдеш в хату. Боря, все, давай, виходь. Дай мені вийти. Взутися. Оп. Все. Фу. Так, Борис. Я пам'ятаю, що я тебе раз... А, ну давай, це буде твій стіл. Це буде твій та, столик для тебе. Що тут ще? Морквочка. Пам'ятаю, раз було відео, де була немерк... немита морква, то було багато коментарів. А як Боря каже, а як я зайду на грядку, то хто мені ж там помиє, правда? Ой, був якось в нас в дворі і пішов до сусідки, в неї були отак відкриті ворота. І він зразу на город. Я його звідтам виганяю, кажу потім сусідці. А вона ще о, нарвала йому ще буряків, їй не шкода. Ну, мені, правда, на борщ, але що зробиш? З Борисом треба ділитися. Як йому не даш? Так, Боря, давай отак, поділимося. Мені буряк, тобі зелень. Піде? Ні, каже, що не піде на моркву. А комарів завжди біля нього так. О, огірок! А, це кабачок. <laughs> <laughs> Так, це буде тепер що? Це, Боря, вже твій ресторан, ти вже звик, що тут тобі є багато їжі, та? Різної. Наш Борис не любить одноманіття, йому давай щось різненьке, смачненьке, щоб в нього був вибір, як справжній чоловік. Не буде їсти одне й те саме. Слухайте, треба чимось попшикатись, мене комарі з'їдять. О, маленький Боря. Найбільше, що Борис любить, це бурячки. На, Борь. У нас так, або хтось не закриє забор, ну, ворота, і Боря зайде, або, наприклад, у нас тут є сусіди, в яких немає забору зовсім. Він як зайшов, ух, першим ділом до бурячків. Да, Боря? Бурячок. Напевно, найбільше, що любить наш Борис. Так, так. Давай, це те, це морквочка. О, бачите, якщо дати буряк і моркву, він вибере буряк. Морква не цікава. Так, о, все. Треба кукурузи йому. Фух. Борька, не переживай, все для тебе, все для тебе. Ну ось, тепер кукурузка. Так, давай я тобі сюди і огірків наріжу, а ти вже вибереш, що ти любиш. Упс. Так, давай сюди і кабачка, а ти вже вибирай, що тобі смачніше. Да, Борис, ти ще хочеш, щоб я тебе погладила, мій хороший. Хороший Борька, да? А зразу вухом веде, хто де що є. Песик гавкає. І він, напевно, різні звуки чує, бо зразу вухами веде. Що яблуко є.
Все, яблук наївся. А не приходив вже скільки днів? Ну, вчора не було. Позавчора не було. Та падав дощ, я думала, прийде, але сьогодні дощ падав і він прийшов. Видно, проголодався. А так буває, прийде, ніби наїсться, отут на столі щось лишиться, і потім вертається, невідомо коли. Доїдає. І знає, що тут щось є, і все. Виглядало, ніби оце як обломаний, а то такі є. І вони вже стають такі трошки... О, отут кров, він їх вже чухає. Вони вже в нього чухаються. І скоро будуть тверді. Да, Боря, то песик, і то далеко, Борь. Не бійся, то далеко. Хороше. Хороше. <laughs> Щось я злякалася. Як не крути, Борис дика тварина, я стараюсь дуже обережно біля нього бути. Ух, Боря, ти хороший.
Що, Боря, чуєш, що я пішла? Ти вже мене чекаєш, та Боря? Кукурузку з'їв, кабачки і огірок лишив. Зелені не хоче. Видно, що вже проголодався за ті дні. Хоче кукурузки. Боря якийсь сьогодні такий стривожений, якийсь він неспокійний. Цікаво, чи його десь налякав хтось, чи що. Якийсь він не такий. От два дня його не було, і вже от бачу, що він трошки інший.